У нас на зв'язку зараз Ганна Коваленко. Якщо ти нас чуєш, привіт, розкажи, що було, яке було засідання і, ну, який результат, власне.
Ну, засідання було, як, як завжди, довгим, затримали десь на час початок. Але коли ми зайшли до, до судової зали, суд вже оголошував рішення, вирок, тобто, згідно з цим вироком, Адама Осмаєва таки визнали за всіма статтями, які були з тридцять першого жовтня прокуратурою йому вміняли, визнали його осудним, да, винним, але його звільнили з-під варти саме вісімнадцятого листопада, тобто сьогодні, тому що він начебто побув весь той час, скільки йому скільки тривало, да, тримання його під вартою, тобто зараз він вже на свободі.
Винним. Тобто поки розслідували, поки намагалися винести рішення, він уже відбув свій термін, який йому сьогодні оголосили. Правильно розумію?
Так, саме так, він відбув свій термін, тому що за сукупністю усіх статей, в яких його звинувачували, йому надали дві, два роки і дев'ять місяців. А він перебував під вартою, якщо я пам'ятаю, десь з дві тисячі дванадцятого року, не пам'ятаю, мабуть, з березня.
Угу.
Тобто зараз він вже відбув увесь той час, скільки йому наручив суд, тобто зараз він вже вільний.
Як сам е- засуджений, та, і вже, вже звільнений, <laughs> я так розумію, як він сам почувається, що він говорив, як він виглядає?
Вже звільнений.
Він виглядає достатньо бадьорим, дуже е, посміхався, дуже е, кричав «Слава Україні!». Тобто була достатньо приємна атмосфера в залі суду, було багато патріотів, які прийшли його підтримати, багато активістів, е, усі ті люди, які співчували йому весь цей час, скільки він перебував під вартою і скільки тримав суд.
Які в нього тепер плани, куди він далі, далі вийшов із зали суду, не, не, не розказував?
Е, наскільки я знаю, <laughs> наскільки я знаю, він е, повинен забрати свої речі, які тримаються зараз ще в СІЗО. Тобто я, я, я вважаю, що він пішов за своїми речами і думаю, що він буде своєю коханою.
Я зрозуміла.
<laughs> Тому що його чекала Аміна Окуєва весь, весь цей час, також патріотка.
Я зрозуміла. Дякую, Аня. Аня.
А я хотіла ще запитати, а це правда, що е, дружина Адама Осмаєва, що вона тут говорила таке, що вона, ну, це як, ну, вона має таке зробити рішення, що вона хоче піти е, і приймати участь в антитерористичній операції на Сході, що вона така в нього дійсно патріотка?
А, ще Кіра щось хоче запитати.
Ну, наскільки мені відомо, вона приймає участь в антитерористичній операції, вона за фахом е, лікар.
Вже.
І скільки я її бачила на колишніх засіданнях, вона завжди говорила про те, що вона приймає активну участь. І вона говорила про те, що коли Адам е, звільниться, він також поїде до антитерористичної операції, тобто виконувати свій обов'язок як громадянин.
Тобто навички, навички у виготовленні е, боєприпасів, вибухових, вибухових речовин йому <laughs> знадобляться. Дякую дуже.
Мабуть, знадобляться, так.
Дякую, Аня. Аня Коваленко, журналіст Hromadske ТВ Одеси, була у нас на прямому скайп-зв'язку.